В'яжемо пуговку для фриформу. Робимо петельку. Я взяла гачечок 1,7 і вив'язуємо 6 повітряних петель. 3, 4, 5, 6. Беремо їх в кільце, з'єднуємо і починаємо пров'язувати стовпчики без накидів. Можна брати ще додатково накид і стовпчик без накиду, щоб він був більш пухнастий і об'ємний. І по кругу пров'язуємо з накидом, стовпчик без накида. Беремо накид і пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо по колу. Пров'язали перший ряд, з'єднуємо. Ой, <laughs> таке буває, з'єднуємо. Так, з'єднали. Дивіться, перевертаємо на другу сторону, і в нас вже починає з'являтися випуклість. Так, ми повинні зробити декілька рядів. Робимо другий ряд. Я беру з накидом для того, щоб більш об'ємніший була пуговка. За що того, що це пряжа ангора, так, тут є ворс, який трішки заважає в'язати. Часто буває, що гачком за нього чіпляєшся. Треба старатися натягувати краще ниточку і не спішити, для того, щоб пуговка була з іншої сторони достатньо гарна, акуратно.
Якщо ви чіпляєтеся за ворс, то потрібно трошечки більше витягувати цю петельку. Трошки більше ви її витягуєте і пров'язуєте. Так, трішки ускорюся, щоб показати вам з іншої сторони. Так, з'єднуємо. Це ми вже пров'язали другий ряд, з'єднуємо. Дивіться, бачите, вона випукла, виходить така дуже гарненька. Це я брала 6 петельок для початку. Якщо нам потрібна пуговка трошки більша і об'ємніша, беремо 8-10. В залежності від того, який ви взяли гачок, я тут в даному випадку взяла 1,7. Ви можете гачок взяти більше, менше, в залежності від того, яка у вас пряжа і наскільки туго ви в'яжете.